Запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нашого щорічного трейлу до Дня Святого Миколая, який цього року об'єднаний з забігом під градирнями. Проходити він буде 1 грудня на локації в місті Вараш по лісопарковій зоні нашого чудового міста. Цей захід об'єднує спортсменів, активних та охочих людей приєднатися. Мета цього заходу – збір коштів для закупівлі необхідного обладнання Збройним силам України. Дистанції будуть 4,6 та 9 км для дорослих та для бажаючих спробувати себе в цьому виді спорту в 1,2 км на території спорткомплексу «Ізотоп», та також дистанції для наших найменших учасників. Внесок для учасника на 4, 6 та 9 кілометрів від 500 гривень. Посилання буде на сайт реєстрації, та також довільний донат від 300 гривень для учасників на дистанцію 1,2 км та для дітей. Кожен учасник отримає приємну атмосферу, приємний подарунок у вигляді медалі заходу, а також для переможців будуть сувеніри та призи. Запрошую всіх небайдужих приєднатися до цього заходу, задонатити, адже основна ціль, яка зараз в нас є, це підтримка Збройних сил України та наша найскоріша перемога.